Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні на заточуванні отакий немаленький кухонний ніж. Ручної роботи робить один чоловік. Не знаю, яка сталь, але магнітиться. Зроблено, до речі, досить толково. Зведення дуже тоненьке. Зворотня лінза тут виконана на спуску. Отже, ніж досить продумано зроблений. Ну, схема заточування сьогодні наступна. Система Hapstone R S. Основне заточування виконаю алмазами на гальванічній зв'язки китайські. Ну і будемо дивитися по ситуації, коли що ще фінішону рубіновою керамікою. Оскільки зведення тут досить тоненьке, я думаю, кут ми сьогодні оберемо близько двадцяти градусів на сторону. Отже, вперед, встановлюємо ножа. Розпочнемо з каменя двісті гріт. Виставляємо кут дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, двадцять рівно. Виставляємо обмеження, щоб не вдарити по клинку і не поранитися. Трохи масла. Відео, як завжди, пришвидшу. За цей час послухайте якусь музику. Отже, вперед поїхали. Закінчуємо з каменем двісті гріт. Вийшли на, повністю на заусенець з обох сторін. Зараз його підрізаємо і будемо рухатися далі. Очищуємо камінь. Оскільки клинок магнітиться, досить велика кількість шламу залишається безпосередньо на самому клинку.
Витримо ніж і трохи сухим пройдемося на зерно. Тиску не потрібно, під вагою каменя. Протираємо ножа і папером перевіримо, як ріже, а й заодно, чи справились ми з заусенцем. Непогано. Помиємо, глянемо в мікроскоп. Ну ось, власне, що ми маємо після каменю двісті гріт. Ну, видно, що досить грубо оброблено, але воно й не дивно. Добре, рухаємося далі. Очищуємо остаточно камінь. І переходимо на камінь п'ятсот гріт. Трохи буквально масла. І вперед. Закінчуємо з каменем п'ятсот гріт. Підрізаємо з обох сторін заусенець. Очищуємо камінь. Активно працює.
Витримо ножа і трохи сухим каменем попрацюємо на зерно. Без тиску, під вагою каменя. Витримо ножа і перевіримо папером наріз. Добре. Миємо, дивимося, що отримали. Ну, ось результат після п'ятисот гріт. Якраз мікропила присутня, що дуже добре як для кухонного ножа. Думаю, на цьому я зупинюся з алмазами і перейду на фініш рубіновою керамікою. Остаточно очищуємо камінь. Камені різної товщини, потрібно налаштувати компенсатор. Беремо рубінову кераміку і виставляємо висоту. Щоб змістити акцент заточування на ріжучу кромку, я буквально четверть оберта піднімаю кут. Це там близько п'яти соток. Десятої точно немає. Трохи масла. І попрацюю від себе.
Закінчуємо з рубіновою керамікою. Думаю, цього буде достатньо. Протремо ножа і перевіримо, як ріже. Добре. Помиємо, глянемо на фінішний результат. Ну ось, власне, фінальний результат. Як видно, трохи краще оброблена саме ріжуча кромка, ну, за рахунок рубінової кераміки. Невеличка мікропилка присутня, що й потрібно для кухонного ножа. На цьому заточування завершено. Знімаємо ножа. Ось таке сьогодні заточення вийшло на швидкоруч. Ну, кухню там нема особливо сенсу сильно вишліфовувати до дзеркала. У неї зовсім інші задачі. Тут буквально два каменя. Це перша заточка для цього ножа після його виготовлення. Він відпрацював досить непогано, ну, я думаю, і далі буде працювати. Думаю, різ говорить сам за себе. Як для кухні, нормальний, в міру агресивний різ. Комбінація непогана. Можливо, трішки гірша, ніж оксид алюмінію з рубіновою керамікою. Але, тим не менш, також має право на життя. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.